Доктор Айболить. Добрий лікар Айболить, він під деревом сидить, і вовчиця йде до нього, і корова круторога, і жучок, і хробачок, і ведмедиця. Всіх їх вилікує вмить добрий доктор Айболить. І собака до нього прийшла. Ой, мене покусала бджола. І придибав до лікаря лис. Курка дзьобом ударила в ніс. Раптом прибігла зайчиха і закричала: Ай, ай, мій зайчик попав під трамвай, мій зайчик, стрибайчик попав під трамвай. Він переходив доріжку, йому перерізало ніжку. І зараз він хворий, кривий, зайчик малесенький мій. І сказав Айболить: це пусте, є в мене ліки на те. Я пришию йому нову ніжку, і він не лежатиме в ліжку. І принесли йому зайчика, і лікар пришив йому ніжку, і знову веселий стрибайчик скаче собі по моріжку. А разом із зайчиком мати теж почала танцювати, і сміється вона, і кричить: ну, спасибі ж тобі, Айболить. Раз до лікаря шакал на кобилі прискакав. Ось вам телеграма від гіпопотама. Якнайшвидше в Африку їдьте напрямки, дуже хворі в Африці наші малюки. Як? Невже насправді хвора бегемотяча дітвора? Так, а вже ж, у них ангіна, скарлатина, холерина, дифтерит, апендицит, малярія і бронхіт. Приїздіть же якнайшвидше, добрий лікар. Добре, добре, побіжу, малюкам допоможу. Тільки як знайти дорогу, щоб подати допомогу? Ми живем на Занзібарі, в Калахарі і Сахарі, на горі Фернандо По, де гуляє гіпопо, по широкій Лімпо.
І встав Айболить, і побіг Айболить, по полях, по лісах, по степах він біжить, і одне лиш говорить весь час Айболить: Лімпопо, лімпопо, лімпопо. А в обличчя і вітер, і сніг, і град. Гей, Айболить, повертайся назад. І упав Айболить, не дійшов до мети. Я далі не можу іти. І відразу до нього із гаю стурбований вовк вибігає. На мене сідай, Айболить, тебе довезу я за мить. І сів Айболить, і помчав, і повторювать знову почав: Лімпопо, лімпопо, лімпопо. Та ось перед ними море, де хвилі гудуть на просторі, а море сердите, бурхливе, страшне. І лікаря зараз воно проковтне. О, коли в морі втоплюсь я, до тих берегів не доб'юсь я, що станеться з хворими, з ними, звірятами лісовими? Та кит випливає в цю мить. На мене сідай, Айболить, і ніби морський пароплав з тобою ми пустимось вплав. І поплив Айболить через море, і знову і знову говорить: Лімпопо, лімпопо, лімпопо. І ось через гори лежить його шлях, і він починає повзти по горах, а гори все вище встають, як примари, а гори здіймаються просто до хмари. О, коли я не дійду, коли в путі пропаду, що станеться з хворими, з ними, звірятами лісовими? І раптом з якоїсь скали до нього злетіли орли. На крила скоріше сідай, летимо в далекий той край. І сів на орла Айболить, і повторює знов Айболить: Лімпопо, лімпопо, лімпопо. А в Африці, а в Африці, на чорній Лімпопо сидить і плаче в Африці нещасний гіпопо. Він в Африці, він в Африці під пальмою сидить, на синє море з Африки невтомно він глядить, чи не пливе корабликом доктор Айболить. І ходять без дороги слони і носороги, і кожен з них питає, що ж, <clears throat> лікаря немає?
А поруч бегемотики схопились за животики, у них у бегемотиків животики болять. І тут же страуся пищать, як поросята. Ах, шкода, дуже шкода бідних страусят. І кір, і дифтерит у них, і віспа, і бронхіт у них, і голова болить у них, і горлечко болить. Стогнати тільки й можуть. Коли ж він допоможе, коли ж він допоможе, лікар Айболить? І пера простягнула акула каракула, акула каракула на сонечку лежить. А у маляток любих малят акуленят болять страшенно зуби 10-й день підряд. І вибито два пальчики у коника стрибальчика, не плигає, не скаче він, а гірко-гірко плаче він. І лікаря все жде. О, де ж той добрий лікар? Чого це він йде? Та ось у повітрі ви бачите птаха. Все ближче, все нижче він мчить понад шляхом. На ньому, погляньте, сидить Айболить, махає брилем і щосили кричить: «Привіт тобі, сонячна Африка!» І рада, й щаслива уся дітвора. Приїхав, приїхав, ура, ура! А птах вже на землю сідає, і лікар одразу питає: «А де тут малі бегемотики?» І мацає їхні животики, і всім по порядку дає шоколадку, і ставить, і ставить термометри. І до смугастих біжить він тигряток, і до горбатих слабих верблюжаток, і кожного гоголем, кожного моголем, кожного моголем годує, годує до несхочу. 10 ночей Айболить не їсть, не п'є і не спить. 10 ночей підряд лікує нещасних звірят і ставить, і ставить термометри. От і вилікував їх Лімпопо, хворих звіриків своїх Лімпопо. Почали усі сміятись, Лімпопо, і стрибають, і стрибать, і перевертатися, Лімпопо.
І акула-каракула правим оком підморгнула і регоче, і регоче, ніби хтось її скоче. А малятка бегемотики ухопились за животики і сміються, заливаються, аж дерева колихаються. Ось і гіпо, ось і попо, гіпопопо, гіпопопо, ось іде гіпопотам, він іде від Занзібара, іде він до Кіліманджаро і співає, і кричить: «Добрий доктор Айболить, слава тобі, слава, слава, слава добрим лікарям!»